Доброго літнього ранку всім моїм підписникам. Сьогодні я в такому чудовому лісі. Нарешті дощі перестали падати, і я пішов трошечки щось вам знайти, показати в своїх відео. Давно вже не виходив. І ось дивіться, такий ось дзвінкий сигнал. Ось, викопаю, вам покажу. Ось попалось ось такі 10 грош. Роки не бачу, ну бачу, що гроші. 10 грошів, а з цієї сторони дуже сильно залипло. Треба чистити. Але початок є. Початок є. І будемо шукати. Ось бачите. Такі патині налипло. Ось зараз фокусується. Ось. На такій глибині. Ну, глибина на руку. Будуть якісь знахідки, буду вмикатися. Знову золото партії. Як без нього? Як без нього? Ось бачите. 46-й рік. Одна копійка після воєнщина. 46-й рік. А дивіться, яке збереження. Ну, почистити чуть-чуть. І вона, можна сказати, як нова. От. Крейцери гроші так не зберігаються. А золото партії, можна сказати, в ідеальному стані. Радянщина. Ну, непогана знахідка. Непогана. І була під таким коренем. Ось. Ось так от. Будуть сигнали, буду вмикатися. Знову включився. Знайшов невеличкий смітник. Ось бачите, були такі чугунні казанки на глибині 2 штика. Ось запчастини їхні. І ось бачите, Були такі цікаві пляшки. Навіть були розписані. Ось я тут деякі запчастини знайшов. Буду клеїти. Такі цікаві горнятка. Ну, багато битого. Багато битого. Ось такі старі пляшки. Кераміка, метал, побутовщина. Тут жили люди. Ось тут був хутір польський. Ось бачите, навіть з надписом була якась. Чи це радянщина? Та, це радянщина. Переміжку. З радянщину, городища, чи як? Уф 2С. Ну, це, напевне, ця тарілочка. Це вже радянщина. Переміжку з австрійськими бутилками. Пляшки. Ось такі денця. Ну, цікаво, цікаво. Ось так кераміка там. Ось така була. Велика. Металу багато. Буде щось цікаве, я включусь обов'язково. Так, друзі, завершую сьогодні коп з таким результатом, що смітничок і 2 копійки. Не густо за це. Подивіться, яка гарна природа. Ну, це того вартує. Просто відпочити. Не головне знахідки. Головне, щоб це приносило задоволення.